Так, друзі, привіт! Будемо передивлятись книги. Ось, будь ласка, давайте розпочнемо з Григора Тютюника. Сьогодні, друзі, у мене вітер, хоч і погода сонячна, тепла, гарна, але вітряно дуже. Тому, якщо є якісь огріхи по звуку, прошу вибачення у вас. Так, це переклад, вже бачу, з української мови на російську. Ось таке ось видання. Сам Тютюник, трагічна у нього така доля. Ось. А писав він дуже гарні речі. Ось. Так що, так, сторіночки загнуті. Ось вам приклад видання. Переклад, шкода, що російською мовою. Так, Гі де Мопассан. Ось таке ось стареньке 55-го року Державне видавництво художньої літератури. Тут у нас оповідання. Оповідання без ілюстрацій. Видання, оповідання ось які входять. Ну, таке саме простеньке видання в м'якому переплетенні, будь ласка. Так, хочу вам сказати, що розбираючи книги з мішка, оці, що були в мішку, тут з двох днів, я так розумію, людина одна здала мішок, а одна такі 5 в'язочок. Ось, розбираючи мішок, випав лист з однієї книги. Я подивився, мене він зацікавив, і це лист 40-х років, друзі. От в кінці відео, будь ласка, дивіться, я його покажу. Я так його продивився, по змісту навіть трошки почитав. Ну, цікавий такий лист. Так, Севастопольський хлопчик. Ось книги були в мішку, бачите, вони так деформувалися. Ну, але це не страшно. Головне, щоб всі сторінки були і не підмочена книга. А якщо вона деформована, це дуже легко виправити. Це береться, ставиться під прес і все. І вони потім якийсь час проходить. Ух, вітер сильний сьогодні, я ж кажу. Так, 300 тисяч екземплярів. Ось таке ось видання. Так, далі. Ось так. Дивіться, які тут малюночки. Там таке просте видання, а такі малюнки. Видання 75-го року.
Ось так. Будь ласка, така ось книга, вже трошки вона, звісно, через те, що вік у неї такий, вона вже трошки постраждала десь. Так. Юрій Нагібін, другий том. Тут декілька томів, вони такі також деформовані трохи. Самі книги, от як в мішку вони були, так і так, четвертий, а скількох томів взагалі? Так. Так, в чотирьох томах. Видавництво «Художня література». Не знайомий я з цим письменником, може, хто знає, друзі, пишіть. Але, здається, тут не весь комплект, а я бачив, що тут три книги. Так, ось ще одна, яка взагалі її такий, так деформувало вже дуже, бачите, на жаль. Так, перший том. Так. Ось такий ось автор. Ну, це також виправляється все ось так, її десь гарно на полку запресувати, і вона випрямиться. Так, таких три тома із чотирьох. Далі Чернишевський. Ну, часта знахідка також уже ось так деформована, бачите, в різному стані книги. Я ж кажу, кожного разу попадається. Так, четвертий том такого автора. Друзі, я вам книги показую. Просто ось дивіться, кому цікаво, якісь книги вас зацікавили, ви переходьте в опис до каналу, там є номер, як зі мною зв'язатися. Ось, з задоволенням з вами поспілкуюсь. Так, ось такий четвертий том. Далі, короткий словник по естетиці. Тут якась печатка така, бібліотека заводу профспілок. Кстати, ХТЗ, Харківський тракторний завод. Відти та книга попала сюди. Такий у неї шлях. Ось так. Такий ось словничок. Мені він, здається, попадався вже ось. Так, далі давайте. Ось така ось книжечка. Ян Неруда. Це Неруда. Мені попадався вірші його. А це якісь. А, чи не вірші, то другий був, мабуть. Це чеський письменник. Народна бібліотека. 75-й рік. Ну, будь ласка, в м'якому переплетенні, трошки вона вже Та ні, не розсипається, але в такому стані. Так. Бібліотека вчителя початкових класів. Як вчити дітей прекрасному? А дітей треба, друзі, вчити прекрасному, це однозначно. Так, але щось ось така ось картинка тут не дуже вона відповідає назві. <laughs> Якийсь чоловічок б'є змія. Ось так. Добре, давайте далі. Також ще тут попалася деяка кількість різних таких в цьому мішку відкриток. Це зимній Ленінград. Ось, будь ласка, це такі як фотографії. І на кожній он є марка. Вже хтось її, бачите, пробував здерти, та не вийшло. Ось. 66 рік. Ой-ой-ой, зараз все полетить. Я ж кажу, вітер такий дуже сильний сьогодні. Дуже сильний, дуже незручно розбирати це все на вулиці, але других варіантів немає. А ось, друзі, справжня знахідка. Дуже, дуже цікава. Це видавництво «Мистецтво». І це Віктор Гюго Ернані. І дивіться, як вона оформлена. Тут таке тисніння. І що цікаво, так, дарственна надпис. Що цікаво, що це переклад, друзі. Переклад з французької мови Максима Рильського. Тут я дивився так одним оком, як то кажуть, тираж невеликий, тираж 10 тисяч екземплярів всього. Ось так. Це цікава знахідка дуже. Віктора Гюго знайти в такому виданні, нечастому. Ось так. І переклад Максима Рильського. Чудова книга. Так. Твердиня над Бугом. Це щось воєнна тематика. Друга світова. Так, будь ласка. Анатолій Алєксін. Попадався він мені. Це як один том, з кількох тут зібрання мало би бути в трьох томах. Ну, тут тільки один том. Так. Так, третій, так. Що сюди входить? Ось так. Чув я про цього. Це видавництво, до речі, дитяча література.
Хоча ілюстрацій і немає. Ось так. Так, хто там далі? А далі, друзі, Марк Твен. І 55-й рік це такі гумористичні розповіді. Така книжечка, на жаль, вже дуже вона в такому стані, підмочена. Ось. Держлітвидав України. Далі. Ой, летять книги, летять книги. Так. Куди ж ви летите? Так. Так. Ось така ось книжечка. Це 55-й рік. Не зустрічалась мені ще така. Ось тут що видавати мали в цьому видавництві. Програмка, мабуть, на рік. 300 тисяч, достатньо велика кількість. Ось такі дві книжечки маленькі, в такому ось переплетенні також. Так. Так. Поздувало, друзі, все, що тільки можна. Ой, як же незручно, як же незручно. Зараз, вибачте, будь ласка, бо зараз ось тут листочок випадає з книги. Зараз його вітер здує, понесе кудись, і я потім не зможу знайти. О, все, не полетить уже нікуди. Так. Ось така ось книга. Ось така ось бібліотека вибраної лірики. Ось така ось в м'якому переплетенні маленька книжечка. 11 копійок коштувала. Ось так. Так, це я показав. Відкладаю. Зараз якось більш масивними книгами буду притискати, щоб не полетіли. Так. Проспер Меріме. Ось, будь ласка. Новели. Ось таке ось видання. Хтось бережно до книги відносився, тому що ось обгорнув її в таку обкладинку від зошита чи від чого. І щоб книга краще зберіглася, ось так можна робити таким чином, щоб вона не терлася, не портилася, як то кажуть. Так, знову дивіться, такий можна як з лука стріляти з неї, з цієї книги. Так, Анатолій Онігов. Вона в непоганому стані. Я ж кажу, тільки те, що дитяча література, розповіді, так, добре. Добре, добре. Ух ти, вітруган. Ну і вітруган. Ну і вітруган, так.
Так. Микола, ой, Омельченко. Так, прижму, так. Так, екстремальні, як то кажуть, друзі, умови для зйомки. Так, художня література, 64-й. Так, повість про втраченого друга. Ось такий ось Омельченко. Така книжечка. Так, далі. Озорні розкази. Угу, Бальзака. Ну, на жаль, вже теж в такому стані. О, не дуже. Так, поїхали далі. Так, путівник, дивіться, також я його ось покажу. Це путівник, туристична схема по Києву. І це, який це рік? Мабуть, десь 80-ті роки. І він тут в комплекті. Тобто тут є, о, дивіться, тут навіть є такий відкритка якась. Відкритка. От. Він в комплекті, тут така ось карта цікаво зроблена. Я такі речі також забираю, якщо вони комплектні. Також їх цікаво подивитися. Так. Не знаю, хто це такий. Не знаю. Така тут конячка червоненька. Так. Повісті і розповіді, так. Так, сторіночки біленькі. Також деформована, дивіться. Оп. Я ж кажу, як лежала в мішку. Так, Євтушенко. Сатиричні розповіді. Ось так. Так вітер прям гудить, як завірюха якась. Так, це у нас, друзі, хочу вам показати ось такі ось. Це Харків. Така ось, не буду розгортати повністю. Ось така ось панорамна річ розкладається і можна подивитися. Рік це 56-й. Вже на українській мові вже достатньо таки старенька річ. І 50 тисяч тираж. Ось вона так ось приклеєна. І можна розгорнути і подивитися ось ці панорамні фото різних будівель міста Харкова. Чудове, прекрасне місто і місце взагалі чудове. Харків знаходиться на таких, як то кажуть, трошки О, дивіться, ще покажу ось так. Ялта, Южний берег. Також такий сувенірний. Такі ось місця, всім знайомі, мабуть. Ось. Така сувенірна, як то кажуть, продукція колись була. На пам'ять десь відпочивав хтось, хтось відвідував ось місто Харків, собі купив, хтось відвідував на морі, загорав, а потім купив собі ось такий ось на пам'ять. Ну, мені також цікаві такі речі, я також їх забираю. Так. Це такий невеличкий відступ від книг. Ось, будь ласка. Ось така ось книга. Дитяча література видавництва в гарному вона стані. Дивіться. Ось так. Трошки деформована, ну нічого. Так, знову дивіться, дитяча література. Острів лебедів. Також в гарному стані. Цікаві тут. О, дивіться, які лебеді. Красиві, скоро вже будуть прилітати на водойми з теплих країв. А мабуть, може вже й прилетіли. Але ще водойми підмерзлі. Ось така ось книга. Ну, цікаво, так. Так. Фармакотерапія. Який це рік? Цікаво. 55-й. Це для лікарів посібник. Ну, хтось користувався колись. Такий гарний папір цупкий. Ось такий. Не знаю, наскільки актуальний. І подивитись тираж цікаво, скільки. Ага. Не подивлюсь, мабуть. Бо немає останньої сторінки. Ну, нічого. Так, ось такий ось довідничок. Так. Нурдаль Григ. Хто це такий? Оформлення цікаве таке. Тисніння. Це вже хтось малював. Так, який рік? Так, 56-й. Норвежський письменник. Цікаво, треба от обов'язково забрати, подивитися, хто це, не знаю. Так, далі. Така ось книга. Хімія повсякденні. О, нічого собі. Дивіться, яка старенька відкриточка. Заповнена. Ух ти! З новим 1949 роком, друзі. 21.12.48.
Це десь якийсь ГДР чи звідкись. Ну, відкриточка достатньо таки цікава, дуже навіть. Ось так. Ви бачите, яка знахідка, чудова знахідка. Так. Десь я її так відкладу, щоб не забути, в яку книгу я її поклав, а покладу я її в ось цю книгу. Якщо що, потім на відео подивлюся <laughs> і буду знати, що я її сюди сховав. Так, ось така ось книга. Здивувала мене та відкритка 48-го року. Оце да. Так. Так, кухня без секретів. Кулінарія, мабуть, так. Кулінарна тема. Так, що там щось було також. Тільки що я бачив якусь закладку. Що тільки не знаходиш в книгах. Будь-що. О! Що це таке? Так, ага. Національний банк України. 1995. Оце цікава знахідка. Також люблю я таке знаходити. Ось дивіться і читайте. Цікаво. Так. Також її десь треба поставити. Та хай тут і буде. Ось така ось знахідка. Ой, так. Дивимось далі. Таєжні далі. Штільмарк, до речі, це так, це біолог Штільмарк. Цікаво. Потрібно забрати. Дивіться, які тут фотографії гарні. Ой-ой-ой. Які цікаві фотографії. Просто чудова книга про природу. Хай буде. Так, далі. Ось така маленька книжечка Канарейка. Так, Канарейка. 64 рік. І, мабуть, як її так. Тут і клітка, як вона там буде у вас жити, як її побут організувати. Ну, цікаво також. Співучі птахи батьківщини на той час Радянського Союзу. Так, теж цікава книга про птахів. Так, кажу, все розвівається, все паде. Ось покажу, друзі, на жаль, в такому стані. Серія це дуже гарна, в простонароді рамочка. Дуже тут чудові виходили твори. Ось, цінна вона також, особливо видання там 40-х років. Ось дивіться, як вона гарно взагалі оформлена, які тут ілюстрації. У мене є вже там якась кількість з даної серії. Який це рік? 61-й, я там бачив на... Так, 61-й.
Так, середня школа номер 59, станція Готня. Южна железна дорога. Так, ось так, бачите. Не знаю, цікаво, чи всі тут сторінки, хоч в такому стані вона вже. Ну, книжка цікава сама по собі. Так, як обіцяв, бачу, вже так виходить час. Зараз я бистренько покажу ось такий Анатолій Калінін, третя. Так, Леонід Ленч. Що це таке, не знаю. Так, гуморист якийсь. Гуморист. Ось так. Так, шуршать. Ой, сторінки. А ось, друзі, дивіться, яка чудова книга «Легенди Крима». Саме з неї випав лист, про який я вам на початку і казав. Так, тут сторіночка я вклею, тому що видання 56-го року, саме по 65-го, вибачте, саме по собі цікаве, мені його цікаво подивитись. Воно так оформлене. Ось сам лист. А лист це, друзі, зі Львова до Харкова. Ось такі тут марки. Ой, випало. Ось таке ось тут всередині конверта було. Конверт уже розпадається, на жаль. Розпадається. Ага. Це щось тут таке. Не знаю, що це. Це з якихось з других часів. Так, зараз я його це сюди, щоб не полетіло. Ось, а сам лист вам покажу. Ось тут на початку є 49-й рік. І переписка тут, так в двох словах, розказується, що люди одне одному по 27 листів вже відправили. Описується, яке чудове місто Львів. Ось, ну і там свої на той час життєві якісь проблеми, радості, горесті і так далі. Ну, а ви, друзі, всім, хто дивиться, дякую. Хто підтримує, дякую. Хто не підтримує, також дякую. Ну, ось такі бувають цікаві знахідки. Все, далі буде, друзі.